Цієї весни у Житомирі розпочинають реалізацію проєкту маршруту безбар`єрності, який охопить головні вулиці міста – Київську, Вокзальну, Вітрука та Велику Бердичівську. На маршруті облаштують перехрестя, переходи, зупинки громадського транспорту, інфраструктуру поруч зі школами, садочками, кав'ярнями та іншими об'єктами з урахуванням доступності. Зокрема, уже 25 травня розпочнуть ремонт дорожнього покриття та тротуару від вулиці Небесної Сотні до Івана Мазепи.
Жахливий стан саме цього відрізку вулиці, де користуються багато наших містян та гостей міста. Там дуже великі ями, пагорби. Людина, яка виходить з громадського транспорту, не тільки людина з порушеннями зору, маломобільні групи населення, а й, наприклад, я особисто бачила, коли мама з дітками виходила, дитина її потягнула, мама перечепилася, впала в ямку.
Початково на ремонт цієї ділянки маршруту безбар`єрності заклали 18,5 мільйонів гривень з бюджету Житомирської громади. Однак вдалося зекономити. Тож реконструкція дорожнього покриття та тротуарів обійдеться у 13,5 мільйонів.
Протяжність маршруту від вулиці Небесної Сотні до Івана Мазепи складає 2,6 кілометри. Протяжність. Але якщо ми говоримо про дорожнє покриття, його заміну, це 11 тисяч 300 метрів квадратних. Якщо ми говоримо про тротуар, на якому ми зараз стоїмо, то це 6 тисяч 300 метрів квадратних.
Юрій Баришев, який пересувається на кріслі колісному вже близько 30 років, каже, останнім часом Житомир змінюється. Однак для того, аби зробити його доступним для усіх категорій людей з інвалідністю, потрібно докласти ще багато зусиль.
Де є там базари або великі торгові центри, там ще пониження бордюрів є. І більш-менш облаштовані коло цих об'єктів тротуари. Але трошки повідаль, буквально 100 метрів вже все. На жаль, в інших районах, особливо на околицях, тротуари взагалі не пристосовані. Тобто ями, переходи пішохідні, взагалі пониження практично ніде немає.
Саме для того, аби виправити цю ситуацію та зробити пересування людей з інвалідністю максимально комфортним, у Житомирі створюють маршрут безбар`єрності. Для зручності людей з порушенням зору світлофори обладнають озвученням та покладуть тактильну плитку.
То й торгові центри, і лікарні, і ЦНАП, вони будуть об'єднані в цьому маршруті безбар`єрності. І людина, яка пересувається на кріслі колісному, і не тільки, навіть люди з вадами зору також, я думаю, зможуть більш-менш комфортно і безпечно користуватись послугами міста.
У міській раді кажуть, очікується, що ділянку від вулиці Небесної Сотні до Івана Мазепи відремонтують до кінця червня, а далі продовжать реконструкцію автомобільних шляхів і тротуарів аж до вокзалу. Окрім того, паралельно проводитимуть роботи по вулиці Вітрука від поліклініки номер 2 до Смолянського цвинтаря. Ту ділянку ремонтуватимуть завдяки співфінансуванню з міського, обласного та державного бюджетів. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.